Поради батькам. 8 важливих кроків батьків перед тим, як відпустити дитину на вулицю саму. Поступово навчіть дитину самостійності, починаючи з простих завдань вдома, наприклад, самостійно одягатися, збирати речі. Навчіть дитину правилам дорожнього руху та безпечному переходу дороги. Створіть разом із дитиною безпечний маршрут. Обговоріть інші можливі маршрути, а потім потренуйтеся разом сходити цим маршрутом. Вивчіть разом із дитиною ваші контакти, номер мобільного телефону, адресу. Навчіть дитину правильно поводитися, якщо вона загубиться або потребуватиме допомоги. Встановіть на гаджеті додаток, який дозволить бачити місце перебування дитини, наприклад, Family Link. Навчіть дитину правилам безпечної поведінки з незнайомцями. Запровадьте систему контролю. Наприклад, домовтеся, що дитина повинна зателефонувати або повернутися додому в певний час. Бережіть себе і своїх дітей.